На Мукачівщині відбувся благодійний футбольний турнір за участі голів громад з різних куточків України. Тут зібралися представники західних, Львівської та Закарпатських областей, а також південно-східних тимчасово окупованих Луганщини і Запоріжжя. За мету турніру організатори взяли покращення та налагодження горизонтальних зв'язків. Окрім того, була ще одна амбітна ціль – закупівля необхідного для передової обладнання.
Є такі голови громад в нашому проєкті, які служать саме в Збройних силах України. Вони кажуть, що нам потрібен квадрокоптер. Думаю, добре, <laughs> потрібен квадрокоптер. А як його придбати, де його взяти? Тому що ти, коли ти ніколи не стикаєшся з цією, получається, з цим питанням, то ти не дуже освічений в цьому питанні. Але така є пословиця, як то кажуть, глаза бояться, руки делають, да? Тобто очі бояться, а руки роблять. І знайшлися люди, знайшлися, получається, ті, хто це робить, і це, хто може у кого закупити. І ми дуже оперативно це зробили.
Але, незважаючи на благодійну мету, спортивний ентузіазм і азарт нікуди не подінеш. Тут не стали на заваді ні проливний дощ, ні навіть травми на полі. Беззаперечним лідером, на думку всіх учасників заходу, стала команда зі Львівщини, яка, як виявляється, підійшла до гри з відповідальністю стратега, адже намагалася з максимальною користю використати кожну сильну сторону своїх гравців та нівелювати або ж максимально зменшити ефективність сильних сторін противника.
Коли ми їхали сюди, я дзвонив голів, і ми готувалися, то я казав, що тільки перемога. Ми їхали тільки по перемогу. У нас насправді був відверто бойовий дух. Ми були єдині, ми мали бажання, ми допомагали один одному, ми як велика родина і сім'я. В футболі не було такого, що якщо комусь щось не виходить, то інший це страхує. І я вважаю, що це правильно. І за рахунок такого бойового, напевно, духу і підтримки один одного ми сьогодні стали лідерами. Я не можу сказати, що ми були на голову вище чи професійніше грали в футбол. Ми мали велике бажання перемогти, і воно нам дало результат.
У підсумку саме команда Львівщини посіла перше місце. Проте учасники турніру наголошують, на таких благодійних заходах якраз прекрасно працює правило «головне не перемога, а участь».
Дуже добра гра, дуже приємно було поспілкуватися з колегами, так трошки посоревнуватися, але у всіх дружні стосунки, ми побачили територію, нам дуже подобається. Навіть ця погода, я хочу сказати, що гарний дощ.
Наша команда зайняла третє місце, хоча тут абсолютно ви бачили, що нема переможців і переможених, всі колеги, друзі, і ми грали в футбол заради задоволення, а не заради того, щоб хтось там переміг, хтось отримав медалі, а хто ні. Ми сьогодні всі переможці, тому що ми разом, вся Україна, і Луганськ, і Запоріжжя, і Львів, і Закарпаття. Це перше. А все, все інше це, це тільки спорт.
Тим часом коптер, на закупівлю якого турніром зібрали сто двадцять п'ять тисяч гривень, вже поїхав до воїнів на передову.